Привіт! Всіх вітаю в першу чергу зі святом, з днем народження Тараса Григоровича Шевченка. Погода прекрасна, прийшла весна. Причому весна така, що я вже сьогодні, як то кажуть, в шортах і без колготок. <laughs> От. День е- народження Тараса Григоровича Шевченка – це зайвий привід поговорити про контент, український контент. Про те, що ми продукуємо, або що ми,
Speed camera ahead.
або що ми, як це правильно сказати, що ми слухаємо, що ми читаємо, яке оточення робимо для себе. Отже, український контент. Так сталося в цьому житті, що е, я дуже давно зрозумів, що українського контенту дуже-дуже мало. Дуже давно зрозумів, коли переважній більшості українців, можливо, було достатньо Шевченка, Лесі України, Українки, можливо, там Пантелеймона Куліша для більш серйозних таких уже на той момент дослідників, пізніше Стуса і всього того іншого. Але насправді все це були лише краплинки, дуже маленька щопта якогось українського прекрасного, яке губилося, все губилося в, буквально в океані а, російськомовного, як хорошого, так і відвертого гівна. Але російський контент був скрізь, був на будь-який смак. Від шансона гівняних пісень, да, до якихось супер-пупер е, книжок на якісь дуже серйозні наукові теми, але все це було російською. І воно створювало певне поле, в якому так чи інакше ти варився, щось ти міг замінити, щось не міг, в принципі, тому що, ну, якщо не, не володів англійською або якоюсь іншою мовою. І тому важливість українського контенту, її дуже важко переоцінити. Український контент має бути будь-яким, будь-який на будь-який смак. Те, що вам щось не подобається українською, це добре.
Це значить говорить про те, що воно існує. Те, що вам подобається щось українською, знову ж таки, це прекрасно, бо воно існує. Саме головне на цьому, на цьому етапі якомога більше українського контенту. А противники цього, знаєте, такі люди, які більше налаштовані на мультиязичність, хоча вони аж ніяк не мають при цьому на, на увазі іспанську, англійську, французьку, німецьку мови, а виключно російську. Да? От вони, люди, які кажуть, ну, ем, ну, ш, ну, какая вот разница, ну, есть же литература хорошая на русском языке, э, есть там научная литература, которой нет на українському языке. Це біда наша, це біда, тому що, по-перше, ці люди, вони зазвичай по... порівнюють не гівно російською мовою, а щось таке, як на їхню, на їхній погляд, таке якесь видающееся, з тим, що нема української. Да? І упускають, що гівна російською мовою, ну так само повно або навіть в рази більше в усьому, в літературі, в піснях, в музиці. Його в рази більше, ніж якихось там, можливо, хороших речей, про які я просто не знаю, бо я давно його не споживаю. А от що стосується українського контенту, я вважаю, що кожен, хто може створювати хоч щось на даному етапі, має це створювати. Повторюся, неважливо, подобається це особисто вам, чи не подобається як споживачу. Ви можете щось подивитися, послухати або почитати, воно вам не сподобалося, ви його відклали. Але все це, воно створює, воно створює мовне поле, воно створює певну мовну бульбашку, якщо хочете зараз так модно говорити. І з цього о, такого загального, загального українського зародку обов'язково виросте щось дуже сильне, рано чи пізно. Рано чи пізно з'являться умовні нові Шевченко, нові Лесі Українки, бо вони з'явилися як виклик на тогочасні потреби і запити суспільства. А якщо ви думаєте, що переважно тих людей, яких ви зараз читаєте і вважаєте класиками, свого часу мали, та там мали все, що хотіли, то, то це абсолютно ні. Почитайте про те, як продавалися книжки Підмогильного, наприклад. Що дуже важко, що ці всі письменники не мали там чогось такого супер-пупер а, прямо захвату від цієї творчості. А зараз вони з часом Ми їх зрозуміємо більше, що було а, в ті часи через них. Ми їх сприймаємо як уже плюс-мінус класичну літературу. Я зараз не наводив багато таких прикладів, все ж таки я не науковець, щоб не помилитися там іще з чимось. Але ми читаємо і розуміємо, наскільки, наскільки важлива поява тих було речей. Щось із того, що з'явилося зараз, безумовно, стане для наших нащадків дуже важливим. Щось, щось просто зійде на нівець. Знаєте, як кажуть, що має згнисти, те не згорить. Але для того, щоб воно хоча б згнило, воно має з'явитися, як мінімум, з'явитися в нашому середовищі. Тому все, що, якщо ви україноцентрична людина, якщо, тим більше, якщо ви україномовна людина або людина, яка намагається перейти на спілкування українською мовою, яка дбає про своїх дітей, яким не все одно, що вони виростуть, ким вони виростуть, що, якщо хочуть, щоб вони виростали як мінімум українцями, знали українську літературу, росли в